Війна взагалі страшно.
Вони просто символічно за цими числами бігають.
А вони ті сикуни, коротше.
Ну, вже після 24 лютого 22 року я вже ні за що не переживаю.
Добрий день, я можу з вами трошечки поговорити?
Добрий день.
Знімаємо людей, питаємо, що вони думають стосовно 24 лютого. Може бути щось, <laughs> якісь провокації чи...
Ну, я думаю, що, звичайно, таке може бути.
А що там буде? У нас такі сусіди, що ми не знаємо, що там буде. Що буде, то і побачимо.
З такими сусідами точно.
Я гадаю, нічого не буде взагалі.
Це звичайне ІПСО.
Ну, якась чергова ракетна атака, я не думаю, що буде щось серйозніше.
Взагалі, от якось готуєтесь, ну, можливо, морально, можливо, фізично.
Так ми морально вже готові скільки? Рік.
Ну, готуюсь, може, в сховище піти.
Вони тільки залякують зараз.
Вважаю, саме найстрашніше пережили в тому році, 24-го.
Тому що якщо 24 лютого 22 року вони не пройшли, то я думаю, за рік ми дуже укріпили все.
Все буде добре і нічого нам вже не страшне.
А якщо зможете пригадати, яким от було ваше 24 лютого, як ви зрозуміли, що почалась війна, як вона вас застала?
Як сьогодні. Я, напевно, цей ранок <laughs> запам'ятаю на все життя.
Я не вірила те, що це може статися, ну, 21 століття, як це взагалі можливо?
Проснулась, почула це, але думала, що це все неправда. Думаю, ну, мабуть, сон якийсь приснився такий.
Ну, мене розбудив хлопець, сказав, що почалась війна, ми всі разом побігли на балкон дивитись, що там якісь вибухи і так далі.
Ми прокинулись від сирени. Це було на той момент дуже страшно, тому що ми її, по суті, ніколи раніше не чули.
Мене перший раз збудили, сказали, що війна почалась, я в це не повірив, перевернувся на іншу сторону ліжка.
Бігають, починають по квартирі батьки. Я кажу, що ви робите? Кажуть, обстріли, все в вибухах.
Ну, дуже страшно, будинок хитається, ти не розумієш, що це і перші півгодини, коли, типу, інформаційна тиша, нічого не пишуть, що відбувається, це, напевно, найстрашніше було за весь час.
Ну і першим ділом ми включили телевізор, подивились новини, зрозуміли, що це все почалось.
Ну, збирали речі, думали кудись їхати, проте все одно пішли в магазин, нічого вже не було.
Ну, але перше, що я зробив, то я поїхав на роботу.
Приїхав на роботу, але роботи нема. То відпустили всіх додому і все.
Я думав, ну, типу, я приїду на роботу, а там уже подивлюсь.
Було якось незрозуміло, що саме відбувається. Якщо щось відбувається, то закінчиться через декілька днів.
Ну, зараз легко казати, щоб я був спокійний. Ні, я не був спокійний, але паніки не було точно.
Ну, якби знати тоді, що буде, то, можливо, б трохи по-іншому сприймалося б.
А як ви думаєте, ви за цей рік змінились? Особисто ви?
Я, можливо, трішки змінився, не прям кардинально.
Дуже сильно помінялись пріоритети і думка на рахунок держави.
Звісно, змінилось дуже. Ну, це такі ситуації, такі часи всіх змінюють, не можна не змінитись мені.
Да, стали більше цінувати і життя, і людей, які поруч.
І час свій.
На даний момент ми розуміємо, що в будь-який момент може щось статись.
Трішки більше почав дзвонити своїм рідним, переживати за них, тим паче, що в мене є хлопці, які в ЗСУ.
Мій батько почав мене захищати, мій батько в ЗСУ, і я тепер не боюся.
А от якщо ви б знали все, що відбувається, яку б пораду ви б дали собі зараз, от рік тому?
Тоді не вистачало знати, що так згуртується Україна. Типу, тоді, мені здається, ніхто не розумів, що буде все в настільки великих масштабах.
Не нехтувати цими тривогами, тому що в мене вже ракети падали біля будинку пару разів.
А зараз в укриття вже не ходите, вже звикли до цього, чи ходите?
Ну, беру гріх на душу, не ходжу.
Можливо, по-іншому якось би відносились до життя. Більше би цінували якісь стосунки своїх рідних.
Якось так переживання трішки за рідних більше, ніж за себе. Гарного дня.
Дякую вам і вам. Бачиш, людей все одно змінив цей рік. Стали більше цінувати життя і своїх близьких.